Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий прорезинений килим, м'який великий, під раковину, м'який, м'який, ще м'який, м'який, під двері, м'який, під раковину, з покриттям проти сковзання, м'який, м'який, м'який. Була така на сидіння комплект, прорезинений, прорезинений, комплект, під раковину, на сидіння, під двері комплект, прорезинений, з покриттям проти сковзання, прорезинений, прорезинений, ось такий килимок, м'який, м'який, ще гарненький зелений, м'який, під раковину, м'який, ще, двосторонній м'який, м'який, цікаво такий поролончик, прорезинений, прорезинений, з покриттям проти сковзання, прорезинена, м'який, м'який, з покриттям проти сковзання, м'який, м'який, ще овальної форми, прорезинений, ось такий квадратний килимочок, ще м'який, м'який, прорезинений, ще м'який, комплект, м'який і ось таке сердечко. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.